Привіт, і я справді ненавиджу хуманізації, не тільки поней, а й ще країн, планет і тому подібне. Чому, спитаєте ви? А я вам відповім, бо ці хумки настільки тупі, що близько біля канону не стоять. Я забув згадати, що не люблю також хедканони. Люди спотворили поняття хедканон так, що воно перетворилося на поняття роблю з персонажем що завгодно, і такі перетворення дуже часто суперечать не те що канону і серіалу, а самій логіці. Спочатку розберемо термін хедканон, дослівно воно перекладається як канон з голови. Тобто це те, що могло бути реально у творі, але лише як теорія. Додумка окремих фанатів, яка не підтверджена. Хедканон може еволюціонувати у фанон, коли думка окремого фаната починається підтримуватися багатьма іншими фанатами, але є багато противників фанону, які обожнюють висміювати ці фанони, бо реально часто ці додумки руйнують персонажа.
I don't deserve you. You should be with a real girl.
Who are you? I am from ancient Greece.
А тепер ці художники під приводом хедканону чомусь блеквошать або вайтвошать, і це неправильно, тому що вайтвошинг – це расизм, блеквошинг не вважається расизмом. Але це все одно подвійні стандарти, ви знаєте, до чого я веду. Отак ми поговоримо про Твайлайт та Пінкі, бо вони найчастіше піддаються цій процедурі. Якщо ви додивитеся відео до кінця, то ви зрозумієте, чому це мене так бісить. А перед початком бомбардування подякую своїм спонсорам за підтримку і заохочу вас доєднатися до мого Discord-сервера. Це як мій канал і місце, де можна обговорювати щось по різним фандомам. І так почнемо з того, що багато художників малюють хуманізації поні не з кольоровою шкірою, як в еквестрійських дівчатах, а звичайним тоном шкіри, і це викликає обурення у багатьох людей. Я їх розумію, більшість художників з якогось дива малюють по якомусь шаблону, що мені взагалі не допетрати. Ну от чому Пінкі Пай зазвичай у них темношкіра, мені хтось пояснить. Один чувак пише, що поней можна намалювати з будь-якою расою, тому що поні – це вигадані істоти і не мають національностей. І це, шановні мої глядачі, кажуть тільки ті люди, що, мабуть, не дивилися My Little Pony або дуже давно дивилися, бо такої маячні по лору My Little Pony я ще не чув, прикиньте, насправді в My Little Pony є репрезентації рас і національностей нашого з вами світу, а Еквестрія, як не банально прозвучить, це США, бо мультик то американський. Тут були міста із назвами Лас-Вегас, Манхеттен і показували поні версію Статуї Свободи. Так ось, окрім впевненості в деяких людей про те, що поні начебто не мають національностей, Пінкі представляють темношкірою просто тому, що у неї кучеряве волосся. Ми усі знаємо, що насправді у Пінкі Пай в дитинстві було пряме волосся, яке стало кучерявим лише після звукової веселки.
А тому аргументація про кучеряве волосся відпадає. Насправді Пінкі Пай біла американка. По-перше, вона виросла у сім'ї амішей. Вони тримають ферму з камінням і єдиним їхнім приладдям для обробки є копита та кайло. З цього можна зробити висновок, що вони достатньо законсервовані. Аміші – прихильники старого традиційного способу життя. Основна їхня частина відмовляється від будь-яких технічних засобів, що можуть пов'язувати їх із зовнішнім світом, електрики, водогону, центрального опалення, телефону тощо. Більшість із них носить одяг і головні убори певних кольорів і фасонів. Сім'я Пінкі Пай підходить під цей опис. Ось такі мають бути хедканони. Друга причина, по якій темношкіра Пінкі Пай нелогічна. Сама Пінкі є расисткою. Цей усім нам відомий епізод з дебютом Зекори, яка є канонічною репрезентацією темношкірих людей. Як ви могли помітити, Зекора є зеброю, а зебри живуть в Африці. Також погляньмо на інтер'єр будинку Зекори. Тут є якісь ритуальні маски, на її ліжку ковдра зроблена зі шкіри леопарда, а на дверях висить ловець снів, хоча цей амулет притаманний індіанцям, а не африканським племенам. У тому епізоді ану згадайте, як усі жителі Понівілю ставилися до Зекори. А негативно, правда ж, усі ховалися по домівках, а Пінкі Пай написала цілу пісню про Зекору, як відьма, що тебе з'їсть, звучить по-расистськи чи не так? І цей епізод був аж у першому сезоні. Тому якщо ці художники малюють Пінкі як темношкіру, з чого я і роблю висновок, вони не дивилися My Little Pony. А як щодо інших поней? Якщо вони не є зебрами, вони не будуть темношкірими, це ж логічно. Реріті взагалі є однією з найбільш пекельніших расисток, яких я коли-небудь бачив. Вона казала, що смужки на тілі Зекори – це некрасиво, а потім, дізнавшись, що вона народжена з ними, то знепритомніла. Твайлайт не буде темношкірою, бо на момент 2010 року ніхто головним героєм темношкірих не робив. Усі темношкірі люди були другорядними персонажами. Сама Твайлайт нічим по вигляду не відрізняється від інших поней. Окрім цього, вона була расисткою по відношенню до Зекори. Тому темношкіра Твайлайт відпадає. Еплджек зі сім'ї колонізаторів та расистів, яка прийшла на землі тутешніх бізонів і захопили їх, щоб там заснувати місто Еплуза і засадити яблунями. У даному епізоді бізони представлені тутешніми американцями, себто індіанцями, це видно по їхнім головним уборам. І Еплджек займає позицію протистояння цим бізонам, бо вважає, що вони неправі. Типова думка колонізатора. А що зробила наша улюблена Пінкі Пай? Заспівала пісню перед понями та бізонами про те, що треба не сваритися і ділитися, та приходять на твою землю якісь довні, окуповують її, а потім Пінкі приходить і каже, що треба ділитися. Вау!
Прекрасний план, неперевершений.
І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Звичайно, що тут є поні інших національностей та їх ніхто не хуманізує. Представляю вам поней індусів. Вони відрізняються своїм одягом та особливою формою вух від інших. До речі, у тій серії Реріті була расисткою. Поні араби по тілобудові більш нагадують коней, ніж поней, і носять якісь стилізовані сідла. Поряд з ними сиділи, здається, поні, які могли бути з Північної Африки. Фотофініш явно німкеня, бо має відповідний акцент. Поні з гострими і загнутими рогами є китайцями. Історія з Містмейн на це вказує. Були і просто поні з вузькими очима, можливо, це японці або корейці, єгиптяні тут мають специфічну обводку довкола очей. Мені ще багацько перелічувати, можете подивитися серіал і самі дослідити це. Найцікавіше це те, що усі малюють хуманізації саме головної шістки. Таке враження, наче іншим поней просто-напросто не існує. Я вам перелічив тут багато поней інших рас та національностей, які канонічно у вигляді людей будуть такими, але ці люди не звертають уваги навіть на Зекору. Поні дуже мало хоч якихось фан-артів у вигляді хуманізації. А якщо вони є, то це дебільне правило 34, і це якесь лицемірство з боку тих, хто малює темношкірих Пінкі і Твайлайт замість Зекори лол. Якщо вони так хочуть репрезентації темношкірих, то вона у вас є, але з якогось переляку ви її не хочете малювати.
І піздець, Б і піздець, Б, М, Б, М, Б, М.
Ще одним моїм аргументом будуть еквестрійські дівчата, де дизайнери буквально зробили їхні тони шкіри світліше. Луна так взагалі повна протилежність своєї поні-версії. Ну і що там був арт темношкірої Твайлайт, якщо вони відмовилися від такого дизайну у мультфільму, то це означає не канон. Особливо мене насторожила відсутність Зекори у вимірі людей. Яким чином дизайнери її зробили темношкірою? Чи залишать сірою з чорними смугами, вони її прибрали, щоб не робити плутанини і хейту, очевидно. А на додачу на офіційному каналі My Little Pony є відео з Live Action Music Video, де майже усі люди білі. Гаразд, з расовою приналежністю покінчили, що тепер стосовно інших особливостей в хуманізаціях поней, які я неодноразово зустрічаю на просторах інету. Повненька Пінкі Пай, супернакачені Рейнбоу Деш з Бджек. Сутула худа і висока Флаттершай, низька повна Реріті виводять з себе багатьох людей. Я просто скажу, що у головної шістки однакова будова тіла і у еквестрійських дівчатах вони однакові, тобто у хуманізації вони в принципі будуть не дуже сильно вирізнатися. Єдине, що Твайлайт буде вища за інших, бо вона стала алікорном. Чому Реріті не може бути інтерпретована повною, бо на момент 2010 року автори ні в якому разі не допустили, щоб серед головних героїв був хтось повний, а другорядних повних персонажей висміювали. Подивіться уважно на цю сцену з Вохнеллі, яка є справжньою плюс-сайз поні.
А її к'юті-марка – це буквально бодіпозитив і прийняття себе. Але люди віддають перевагу зробити Реріті plus size поні, аніж намалювати Воахнеллі. Навіть цілий мем з'явився. Також ми маємо місіс Кейк, яка є злегка повною, але на неї всім пофіг. Є супер накачані поні, як, наприклад, Балк Біцепс, Мама Біцепс та Біг Белл. Натомість вони малюють такими Еплджек та Рейнбов, що не мають таких моделек. Працюючи на фермі або в селі по господарству, ви не станете накачаними. Подивіться на всіх селян, вони не є бодібілдерами, але люди використовують заняття Еплджек як аргумент для цього. Рейнбов Деш пілотка і мала б просто спортивне тіло. З такими біцепсами далеко не полетиш. Флаттершай мусульманка – це щось з розряду фантастики. У My Little Pony не було показано референсів на якісь релігії, чи наявність церков або ще якихось релігійних установ. Вони там усі атеїсти або у них замість бога Селестія з луною. Будь ласка, на майбутнє, не робіть хедканонів на персонажей, якщо ви не розбираєтеся в лорі світу, бо на прикладі поней ми побачили, наскільки хедканони бувають абсурдними. Сподіваюся, ви мене зрозуміли.
The Big Bad Wolf.